Агой, мої шановні, любі спонсорочки золотенькі. Я рада вітати вас в новому відео про Скайлу Вольф. І сьогодні я не знаю, що ми будемо робити, але я впевнена, що знайдемо. <laughs> Ігровий рандом нам підкаже. Приємного вам перегляду. Ковть у нас все ще не голодний, а там чебуреки щось туди ходять, збираються. Мені цікаво. Ага, в нас є щось тут. Щось тут, коротше, є, якісь дії. Блискучий браслет прийшов, сережки з очима отримали, все класно, все прекрасно. У нас є тут, ми можемо потусити, використати, а, як помитися, відпочити і... Реструм. Що це? Посрать, посать? Коротше. Можна а, позвати цих чуваків, щоб потусить. Пакмейтсів. Вот. Можна сюди е, положити якийсь ресурс? Чи що? Я трошки не можу трошки цього поки що понять. Е, да. Ну, коротше. І що нам треба робити тут по цим дипломатія, вирощування рослин? Ну, будемо поки що. Поки що будемо розбиратися. Що хоче Нічка? Нічка нас будить. Ми можемо її подоїти, ми можемо її одразу почистити. І я чую, що тут наша коровисько ось це проголода. Не підходь. Зголодніло. Ми можемо його погодувати. Потім, коли здоїмо нічку. А тут нам щось луснуло. Вночі була гроза страшна, нам щось тут луснуло. О, дивіться, що з'явилось у нас. Романтій. Сюди. Це нам треба. Це від блискавки з'являється така штука. Так, давай швиденько почисть нічку і погодуй кафтя, тому що ця жінка щас візьме тортик. Фу, це, це, це так потворно, просто ужасно. Дивіться, фу, це частина його рота, це частина його, взагалі, його частина. Він висовує цей тортик, щоб приманювати симів. Це капздець. Сховай своє гамно. Агаточка щось пише нам. Каже, приємно чути твій голос, Скайло. Я хочу спитати тебе, чи мені варто познайомитись з Кіалою Хоапілі. Як друзі ми хочемо бути. Е, вони виглядають як гарна компанія. Е, та чом би ні? Познайомся, якщо хочеш. Всьо? Домашній улюбленець тепер. Вона сама їсти хоче. Всіх е, погодувала, пішла, але сама не поїла. Їй треба щось поїсти. Ми готували щось минулого разу чи ні? Хліб!
І це треба буде викинути. Того що це якийсь, напевне, горщик з рослинами нам тут розчортувало вночі. І в нас тут начебто є замовлення. Чувак замовив ось цей браслет елегантний, треба буде його відправити через Сімлг. дев'ятсот сім симолеонів він коштує, прикиньте. Аж настільки. Ти надихнулася Агатою і Кіалою Хоапілі, да? Що включила собі тут острівне радіо. Ну хай.
Dimpa Yiddish.
Демпеєдиш. Нормально? Поїла, все. Давай, іди. Проти клішив, блін, я <laughs> досі поміняла. Я поміняю, виставлю на Patreon потім оновлену версію, щоб ви змогли цей крінж також прибрати собі. Прибирай. Так, потім що у нас в розпорядку дня? А, треба ж посадити сюди ці гарбузиння.
Ah.
У нас є? Да, от є. Pumpkin Seeds, до речі, нам дала і Агаточка одразу. Ой, Агнес, господи. Е, посадимо сюди pumpkin. І сюди теж pumpkin посадимо. А оці поставимо на місце, там, де вони стояли. О, ми виконали її завдання. Каже, хм, каже, що виростеш, а потім приходь до мене знову. Давай, це можна полити ж все, да? Що ти упор льожа тут даєш? До речі, вона мені оце нагадала, що вона ж вовкулака, їй треба качатися взагалі-то. Взагалі-то. І оце треба зібрати. Всі кристали. Забрати все. Ось це у нас тут заряджене, ось це її браслет, який вона носить, якісь сережки, якісь рослинними мотивами. І оці сережки вона також носить, господи, Скайла.
Oh, yeah.
Запальне бугі. Окей, сьогодні в нас тепло, перевдягнися. Що ти? Сюди. Тепло ж. Перевдягайся давай. І ми одразу тобі вдягнемо, вдягнемо, вдягнемо твої, твій браслетик, ось цей.
Shimba.
Вдягнути з усіма видами вбрання. І ось це вдягнути з усіма видами вбрання. Вперед. Ось це я начебто... Да, ось це алькронний місячний камінь, це я для себе робила, тож я е, поставлю його десь, мабуть, також сюди, щоб потім якось його, да. Е, а сережки, це з бірюзою, харизми, більш успішні в дружніх взаємодіях. Не знаю, мабуть, це також на сімлх. Ми виставимо.
Бо... А на що воно нам треба, власне то кажучи? М? М? Все заряджене, все прекрасно. Давай ось це все позбираємо. І ось це ти все-таки викинеш. Ай, і ти хочеш ще жерти. Давай я відкрию. Холодос. Е, не знаю. Може, там ти щось готувала? Ми ж начебто готували щось минулого разу, ні? А ні, так зжереш рибини кусочок. Де тут? А, можеш як тортик, до речі, з'їсти. Але ладно, поласуєш, як вовкулачечка. Красиво. Отак от. Шмат риби. Сожреш. Так, і, і що ще тут треба робити нам? Ось це треба скосити. Ось це треба скосити. І, мабуть, якусь прикрасу можна було б зробити. Або попрати. Давайте поперемо потім. Так, знаєте. Чисто хазяйством будемо займатися сьогодні. Я вимкну, мабуть. Ми все ж таки з вами не на островах. Шеф-кухар Джино. Ти знайшла фігурку. Ти знайшла фігурку. Блін, прикольно. Фігурку знайшла. І що мені з нею потім робити? Давайте ми зараз подивимося на колекції, які я збиратиму. Давайте ось це покладемо все сюди. О, Роман хоче придбати місячне кольє. Дивіться, сьогодні взагалі яка продажа пішла хороша. Ось це все ми тут положимо, а ось із цього ми зробимо. А це метал романтій. О, клас. Клас, клас, клас. Так, вона там пере у нас. Бля, світ вимкнули. А я хотіла показати, подивитися, які колекції ми з вами збираємо. Ми збираємо з вами, мабуть, жабок. Жабок, мабуть, ми збираємо з вами. А, і ще одну колекцію можна збирати фігурки. Не знаю. О, метали. А, ну, а чого ми? А чого ми? Збираємо кристали. От, дивіться, в нас колекція кристалів вже майже вся зібралася. Майже всі кристали ми познаходили, які існують у нас в грі. Метали ми не будемо збирати. Жабок і кристали тоді збираємо. Все прекрасно, все отлично. Я не знаю, навіщо ми жабок <laughs> збираємо. Просто так. От. Я люблю колекції збирати в Сімсі. Якщо хто не знав, тут є така функція колекції, так. І мало хто, мало хто взагалі е, звертає увагу на ці колекції.
Хоча це досить прикольно. Так, і нам в веревульфівському нашому паку... О, дивіться, ми вже підвищилися через те, що ми вирощуємо рослинки. Я придумала, коротше, ми сьогодні не будемо, не будемо е, йти в село або ще кудись. Ми підемо в інший ліс з вами. Для того, щоб, для того, щоб позбирати траву всіляку різну, з якої вона потім готуватиме всякі ремеді, засоби. Вот. Тобто, скажімо так, поїдемо у відпустку. Нічка. Чого ти шипиш, блін? Ти якась чокнута чи що? Ми чисто на один деньочок туди зганяємо. Можемо навіть взяти з собою нічку, я думаю. Ні-ні-ні, не крос-стіч, не надо крос-стіч. Заміняй воду. І оце нам треба надіслати. Ого-го, дивіться, тисяча триста п'ятдесят сім. Боже, це найкрутіший бізнес в світі, який тільки можна придумати. Вирощувати дерево з кристалами і продавати. У нас вже сімнадцять тисяч, вона просто, ну, в грошах купається. Живе в проклятому лісі і купається в грошах. Дивіться, там щось поспіло. Кущ ожини. Пішли, зберемо весь врожай. А, і ще нам треба ось це отут от зібрати потім медок і зібрати бісвакс. Цей рядок належить до еко-лайфстайлу, тож він не перекладений тут. Да. Хочу колись еко-лайфстайл перекласти також. О, там, до речі, Крістофер бігає. Давайте, може, хочете, з ним поговоримо. Е, поговоримо. О, Ask about holiday traditions. Давай. Е, поговоримо про традиції. Це ж у нас отут тут новий івентик. Можна запитатися. А він пішов. Пішов. До цього дерева, мабуть, там сать, срать, не знаю що. Вони туди лазять просто. А з цим чуваком я витерла їм всі стосунки, до речі, вони не знайомі одне з одним. От, і давайте подивимося, чи, ну, з'явиться знову ця хератня, за яку я бомбила минулого разу дуже сильно.
Bella boy. Mishka Fromes. Tawuni Kena.
Ой, я, наверно, залишу велик. Блін, я вже нажала. Чи ні, ще не нажала. Я залишу велик вдома. Блін, дощ. Щоб вона по тому лісі не їздила постійно. Як е, проклята, блін, на цьому велику. Щоб вона ходила пішком. З Джейкобом ми не товаришуємо, до речі. А треба було б, а треба було б.
Це дуже довга пісня. Вона сідає на велик, знімає велик, кладе. Іди нахер! Постійно, коли ми хочемо з тобою познайомитися, по, потрендіть, ти постійно кажеш: "Ой, мені треба йти, знаєте, я такий зайнятий, капздець".
Ah, Ushi Ushi.
А ну, от вони познайомились. І що? Вони fatemates? Ні, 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 ні. Що це за херня? А що це Friend of the Wild Fangs? Подожди. Wild Fangs — це ж дикі ікла. Тобто він належить до Moonwood Collective, але друг е, диких ікол. Дуже цікаво, дуже цікаво. Ви всі друзі диким іклам чи ні? Ні, Лілі не подруга диким іклам, а Крістофер також ні. У нього є дружина. Кессі. Дуже цікаво, дуже цікаво. А що у нас, до речі, до Деріла? Нейтрально. Блін, ну ти ж дізналась, що він любить коників. Як це нейтрально, Скайло? <laughs> Як це нейтрально? Все, немає з цим чуваком у них ніяких е, зв'язків, ніяких fatemates немає, так що все нормально.
Desnikos Brenzi. Chilratsa.
Я витерла командним центром цю парашу і до свидання. Все, я вже не така бешена, як була. Скайло. Да, філософія така, що треба вирощувати рослинки, і ми будемо підніматися через це дуже добре і дуже швидко. Давай, злізай, і я тебе відправлю. Та не щупаза.
Shupaza. Wes.
Давай, щупаза. Відтискатись від підлоги, боже, тебе плющить дуже сильно. Дуже жорстко. Сюди можна покласти велик? Чи ні? Де велик? Ось. Ніхера не можу сюди покласти. Хорошо. Розмісти в світі, просто його постав. Я думаю, ніхто його не візьме, бо тут є ковть.
The Tor.
Все, поїхали в лісочок туди. І єпс, ми приїхали в Граніт Фолз. Це ліс Граніт Фолз. Я вже бачу тут кристали можна покопати.
Huh? Ubrana.
Тут заспавнилися. Коротше, ми сюди приїхали на полювання, скажімо так, за всілякими е, ніштячками. За кристалами, за комарями, за жуками, за рибою, за травами всілякими різними. Вот. І я думаю, що нам варто було б, варто було... Ну, куди ти пішла? Набрати води. Гамна на скіпки. Що нам варто було б трансформуватися.
Ah, Glena Jose.
Того, що в лісі вовкулакою бути... А чого ти кричиш? В лісі вовкулакою бути безпечніше, скажімо так. Тут лазить ведмідь, <laughs> тож ми будемо остерігатися. Пішли збирати тут всі травички, які ми тут бачимо. Шукаємо ще кущики якісь. Ой, дивіться, як тут прикольно, дивіться. Серед цих дерев просочується світло, хоча пасмурно, похмуро на дворі. О! О! Заєць. Чи що це? Так. Зараз я швиденько пошукаю, тут що ще є. О! Дивіться, дружбанчик наш медведь. Давайте обнюхаємо його і привітаємося. А що? Він злякався і втік? Де ведмідь? О, ми тут не самі. Тут ще є вовки. Дуже-дуже цікаво, дуже цікаво. Але ми зараз не, немає в нас цього ремпейджу, і ми не будемо нападати на других вовків. А от ми знайшли вже якихось е, кліщів, дивіться. О, це сонечки. Це сонечки, їх можна зловити.
Tiru.
А, це дівчинка.
Garza.
Це ведмедиця.
Gwis, Densdoba, Tribna.
Oh.
Huh?
А що ти розказуєш?
Chunga Chusen. Umga.
А.
Uh, Veranoi, Cueva, Parsicon.
Uh-huh.
Вона завела собі подружку, ведмедицю. Сентименти в них зближення після разом проведеного часу. О, а ця тьотенька перевернулась по-бистренькому, така, ой, я ні, я не вовкулака, ні, хто мог подумати таке?
Welcome.
Ви що? От ми сонечок тут знайшли. Зібрали сонечок, Леді Бакс. Леді Бакс. Ой, тут якісь е, люди ходять, я не хочу їх лякати, тож давайте якось кущами-кущами та й побіжимо сюди. Що тут у нас? Якісь значки. О, дивіться. Дивіться. Це е, якісь травички якісь. Давай, бувай, ведмедице. Ми побігли. Далі в своїх справах.
Aha.
Оце ми зібрали, оце ми зібрали, оце ми зібрали. Да. Точніше, ні, не зібрали, бо вона не плодородить, не плодоносить, господи. Так, тут також не те саме. О, все. Їй дуже вона унюхала якогось самця, їй чухається під нашийником. Що у нас тут є? Дивимося, дивимося. О, дивіться, який дядя.
Дядь, це лісник. Лісник. Ми з ним знайомі вже, бо, ну, я за кадром, скажімо так, ходила вже сюди. Ось це ми можемо також зібрати. Комашок треба дивитися, ще шукати. Щоб були комашки, жабки, вся така проча фігня, чухня. Так, це тут ми зібрали, ну, точніше, не зібрали. О! Ще леді бакс. Будемо тут ловити комашок. А потім отут щось є. Тут також нічого нема. Підемо е, на вечірню рибалочку, скажімо так. Підемо на риболовлю. Е, можна з наживкою. З наживкою можемо ожини е, порибалити потім, щоб можна було рибки поїсти. Ми з собою взяли тільки рибу смерть. Ось це. А, ні, це морський нетопир. А, і ще в нас є ектотортик, нам викинули ці курви літаючі. Тож проблеми...
Noi.
О, дивіться, тут ще є ці комарі. Можна комарів зловити. Але тільки після того, як ми рибку половимо. Треба буде пошукати, тут, може, ще жабки є на березі. У нас, до речі, є з собою ця палатка. Вона колись виловила його, цей тент із е, річки, із озера. Не знаю, це було дуже смішно. Ви прикиньте, просто ловите собі так е, рибу і потім витягаєте з річки тент. Це ж капзда. Правда. Дивіться, яка хороша собачка. Всміхається так, ги-ги. В ювелірних прикрасах. Опа, опа, опа. Давай, скажи, що це тент. Ні, це рибина. Хороша, жирненька така. Валяй. Судак. Давай, напевне, вже все. Підемо ловить комашок. Цю рибинку ти з'їси мені зараз. І підемо вже спать, ляжем. Там десь сова ухкає. Тут якийсь туман долиною.
Oh, oh, oh. <laughs> Wow.
Москітос. Це нам все знадобиться, коли ми будемо варити якесь варіво, якесь зілля приворотне. Ой, там якась херня літає. Капздець, страшно. То, мабуть, якийсь білоголовий орлан. А що, пропали комарі там в тому місці, чи що?
Arpene.
Да, в цьому місці комарі пропали вже.
Бля, і що робить? Ой, гляньте, який тут ліс прям густий-густий. А куди нам йти? Де наш той базовий? Наша база? Де ми живемо? Скайла знає, я їй натиснула на кнопочку, вона на нюх сама <laughs> побігла. Аби вона ще на чотирьох маслах бігла, було б хорошо. А так вона біжить, як та леді. Ти вовчиця взагалі-то. Ти можеш бігати на чотирьох лапах. Не тільки на задніх. Спина болітиме. Ну так, а що? Давай. Сідай, присідай. Присіла в кущику бистренько. Нормально. Потім давай на базу на нашу підемо. Все, удобрила трошки рослинку нормально. Полила. Утренней росой. Давай. Та тобі треба було це обходити, обскакувати. Сюди давай, йди, та й все. Напряму. Це ж їм, блін, проскриптовані, прописані дорожки, по яким вони можуть бігати. Ой, дивіться, які гарні. Світяться тут.
Oh. Oh.
Оп.
Oh.
Fireflies.
Chunkina. Grasha.
Давай, е, може, тут розпалиш вогня? Я бачила, ти вже лягла спать, ага. Щас тобі. Розпали вогня. Ти можеш посмажити рибу і з'їсти? Лазять тут всякі єпона мать.
Lumba.
Е, рибу. Да, вона може посмажити рибу.
Ah.
Давай, сідай і смаж. В неї кухарство підвищується. Якусь рибу прям туди тулить. Прям непосредственно в вогонь. Тут треба над вогнем тримати, бо згорить. А взагалі на углях треба отут, от там, де не горить. Просто там, де жарко. Дивіться, як класно. Дивіться, як прикольно. Отакі вилазочки вона собі влаштовує регулярно. Збирає всілякі ресурси в лісі. Да. Вон там ще світляки літають, треба буде зараз зібрати. Вона поїсть і зберем. Та ви знущаєтесь! А що тут могло загорітися, скажіть, будь ласка? Ну і хай собі горить, і мать його йоб. Їж. Ти не можеш їсти через пожежу на ділянці, капздець. Воно згоріло! Та в смислі? Як це?
Загорілося отут, а згоріла її риба.
Oh, Zilnoi. <laughs>
А як це? Мать його так. Ди світляків злови. Це якийсь капздець, чесно сказати. Як це може бути? У мене питання. Да. Дубль два. Я сподіваюся, що ця херня не затухне і в нас не скинеться все, і, ну, типа, воно поламане, покорьожене насправді це все. Вгадайте, що? Воно скинулося. Воно, курва, скинулося просто. В нас більше немає риби. Да. Смажем клопів, блін, фу. Все, дивіться, он клопи посмажені, вона їсть. Клопів. Угу. Вкусненько. Та задрала ти за цим, з цими підковами клятими. Боже. Короче. Та ти дивись, яка настирна. Жери своїх жуків та лягай спать. Ну а на цьому ми будемо закінчувати. Дякую за перегляд, дякую за спонсорство. Я м, сподіваюся, що вам сподобалася ця серія коротенька. Зустрінемося з вами в наступному відео. І до зустрічі!